Рада усіх вітати. І сьогодні у нас традиційний ефір суботній в подкасті «Розправляємо крила». Відповідно, сьогодні будемо говорити про хорошу дівчинку, як було анонсовано. Я Світлана Коляда, я коуч, наставник саме тих, хто прагне своїх змін, <laughs> кому вже набридло е, бути там, де ви зараз є. Е, відразу роблю ремарочку, да, ми завжди розширяємо своє коло комфорту, да, зону комфорту, хто як хоче, той так і називає, і, відповідно, ми кожного разу прагнемо до розширення. Це нормальний процес, він дуже позитивний насправді, але о, запитання завжди виникає в тому, що а як же ж все ж таки <laughs> той процес пришвидшити, або зробити легшим, або зробити м'якшим для себе і так далі. Це природні питання, і сьогодні трошечки про це поговоримо. Справа в тому, що наша трансформація, вона у нас відбувається все життя. У нас був один ем, понятійний апарат, ми по одному думали, що нам хочеться там чогось, наприклад, переїхати в інше місто, купити нову квартиру, там, перейти на нову роботу. Це також новий етап, да? Ми туди перейшли, потім ми певний час там побули, і нам уже знов стає певною мірою тісно, і ми хочемо звідти виходити. І це також постійний процес. Ви навряд чи будете працювати все життя на своїй роботі, <laughs> на одній роботі. Знаєте, до речі, саме до того, ну, принаймні мене, мої батьки налаштовували, що ось треба отримати освіту, і після того будеш працювати на стабільній роботі, стабільний дохід, і все стабільно буде, все так буде класно. Ну, сталося не так, як бажалося, відома вам приказка. І, відповідно, сьогодні про хорошу дівчинку. Справа в тому, що особливо я зараз займаюся, дуже глибоко копаю <laughs> в корневі, кореневі <laughs> причини того, чому я зараз не там, де я начебто хочу. І, відповідно, проводжу дослідження зі своїми клієнтами в цьому напрямку. І достатньо часто, не скажу, що завжди, але ми попадаємо в певну пастку. І ця пастка називається «хороша дівчинка», ну або гарний хлопчик, слухняний хлопчик. Я більше того скажу, що насправді це не хороша дівчинка, а це зручна дівчинка або зручний хлопчик. М-м. Яка різниця в цих двох словах? Я думаю, що вам зрозуміло. Хороша – це, можливо, у когось іде як асоціації з зовнішнім виглядом, а у когось хороша дівчинка, да, ось будь хороша дівчинка, там посидь тихенько, щоб тобі не було не видно, не чутно, бо тут батьки зайняті. Або, можливо, якщо це подумати глибше, подивитися, то будь зручною, не заважай.
І, відповідно, не проси, не висовуйся, не ем, проявляй ініціативу, бо цим ти що робиш? Ти змушуєш інших напружуватися. А це вже незручно, це вихід із зони комфорту. Тобто, знаєте, ось тут ось вже можна зупинитися <laughs> і по великому рахунку можна тут почати копати глибоко і багато що накопаєш. Так, е, якщо говоримо про те, що... Давайте все ж таки, хороша дівчинка, чому вона нам заважає рухатися вперед і, відповідно, як е, з цим працювати? Я навмисно не говорю боротися, бо якщо ми самі собі, знаєте, починаємо боротися, ви точно знаєте, ну, принаймні той, хто зі мною давно, і те, з чим ми боремося, те примножується. Через що? Через те, що ми туди фокусуємо більше своєї уваги, і воно начебто нам, підсвідомість нам говорить, а, тобі це цікаво, так на тобі цього ще більше. Тобто так працює самозакони психіки нашої. Відповідно, ми це маємо не боротися, ще раз повторюю, а з ним почати працювати і його трансформувати, інтегрувати. Будь-які слова, які ви знаєте зараз сучасні, модні, в тренді звучать, то, в принципі, вони всі про одне і те саме. Перше, це визнати, що я щось хочу змінити. Друге, це зрозуміти, а як я хочу діяти, щоб це змінити. Найскладніше – це знайти саме ту основу, з чого починати рух в своїх змінах. Якщо я говорю зараз про хорошу дівчинку, це така історія, знаєте, для всіх абсолютно знайома, особливо тим, кому тридцять плюс. Можливо, тим, кому двадцять плюс, їм уже менше ця історія знайома. <laughs> Якщо тобі тридцять плюс, то послухай мене далі, і ти зрозумієш певний такий зв'язок кореляційний, я, і, і, і ти побачиш, де вихід з цього тунеля. І відразу скажу, з цього тунелю можна вийти самостійно, можна, але довше, і можна вийти за допомогою когось, чи то мене, чи то когось іншого, хто володіє такими знаннями і навичками, нема питань. Але, знаєте, вихід завжди є. Єдине питання – час виходу з цього тунелю. Ну і, відповідно, якщо ви там, знаєте, не заблукаєте, <laughs> Господи, зараз згадалася чомусь історія про трубу, яка зараз відома в такому непозитивному світлі для нашої сусідки країни. Да? Ну, хто зрозумів, той зрозумів. Але ми повертаємося до ключових моментів. Коли ми говоримо про те, що нас вчили бути такими слухняними, зручними, гарними, щоб нам, щоб, знаєте, ще така фраза від батьків, можливо, ви чули її, щоб не було соромно за тебе.
І знаєте, і тут включається друга програма ще, яка те, що порівняння, тебе починають порівнювати, а он там Маша, Петя, Катя, он дивіться, які класні, а ти оце що, ти оце двійки приносиш, ти там оце прийшла з прогулянки і випачкалася уся, ай-яй-яй, так не можна, тебе має бути гарні, чисті речі і, ну, <laughs> і так далі. Тому порівняння, воно також, воно, знаєте, з двох сторін. Я вам зараз трошки з наукової точки зору хочу це підсвітити, показати. Порівняння, тобто, якщо ми просто порівнюємо себе з кимось, це погано. Да? І ви це вже всі знаєте, що порівнювати себе можна <laughs> і краще тільки з собою вчорашньою, да? Наскільки ми зростаємо. Але я, як з наукової точки зору, вам скажу, що порівняльний аналіз – це вже ваша більш така сильна сторона. Тобто ви не просто порівняли і поставили собі оцінку, а мені там ще далеко, у мене там не вдається і ще так далі. Це одна історія. І, скажімо так, це тільки частинка історії і тієї історії, яка вас зупиняє. Якщо ж ви подивилися на ту особистість, на яку ви подивилися, і ви сказали собі, М, я не така, мені туди ще далеко, задайте собі друге запитання. То я вже відразу вам даю певний алгоритм. Ну, добре, а ти туди хочеш? І знаєте, тут, якщо бути чесною, відразу, відразу купа думок, а, а я туди хочу, от там бути. Ой, це скільки відповідальності, це публічність, це треба бути постійно в тонусі, це <laughs> потрібно бути в гарному вигляді, це там треба відповідати, там треба, там стільки всього, та ну, мені і зараз хорошо. Розумієте? Тобто, якщо ми підемо глибше, у нас вже оці порівняння, вони вже, ну, почнуть нам, ну і що, ну хай собі живе. Тобто ми вже не будемо в собі закладати оту програму, що я не така. Я не така, я жду трамвая, знаєте, був такий вислів колись. То, то подумали, а я хочу так? Це перший етап. Другий етап, який після того, як ви себе порівняли. А якщо хочу, то тоді, а що я можу зробити для того, щоб почати наближатися до того рівня з тим, що в мене є зараз, в тих умовах, де я є зараз, і та, яка я є. Якщо порівняльний аналіз, отак його більш глибше піти, більш професійно, більш, скажімо так, наполегливо, то у вас вже будуть певні результати. Саме цим я займаюся в тому числі і своїми клієнтами. Коли ми проробляємо їхню перспективу, їхню стратегію, як рухатися далі, то, відповідно, ми саме на цих етапах і зупиняємося. Якщо з'ясовується, що я хочу там гарно писати тексти, а я ще не вмію, можливо, є сенс повчитися копірайтингу або навчитися спілкуватися правильно з чатом джі пі ті.
Він зараз, його не можна знімати з порядку денного. Чому? Ну, тому що це вже певною мірою є частина, частина нашого життя. Якщо ми там говоримо, що в нього там є клієнти або в неї, а в мене ще немає, то м, а як я можу це змінити? Тобто, а яку навичку мені треба, можливо, розвинути, або, можливо, які дії мені треба зробити. Тобто, знаєте, з одного боку, знаєте, порівняння – це така класна ширмочка, я себе порівняла, я не така, як всі, в мене, мене не вдасться і так далі. Я собі поставила діагноз, все, <laughs> і живу з цим. Ну, прекрасно, якщо тобі з цим добре, прекрасно, але якщо ти зараз мене слухаєш, то, напевне, тобі там не добре. І, напевне, ти б хочеш щось зробити. Відповідно, робимо аналіз. А що, можливо, робить та людина, можливо, мені варто до неї піти навчитися. Можливо, ні. Можливо, можу навчитися самостійно. Можливо, просто вже знання є. Дивись, у тебе точно вже купа знань, від яких уже тут можна, знаєте, кашу зварити. Але саме кашу зварити. А давайте тепер це розберемо на окремі порції. І почнемо не просто е, накопичувати в гігатоннах всю інформацію в своїх ноутбуках, в своїх записниках, в телефонах і так далі, на, в хмарному якомусь сховищі. Давайте починати по крупинкам хоча б те, що вам уже сподобалося, застосовувати в діях. Бо погана новина, <laughs> без дій нічого не буде. Ні. От без труда не витащиш рибку із пруда. Я не знаю, як вам, мені ця фраза від мого батька дуже-дуже часто ем, звучала і, відповідно, вчитися працювати. Але, знаєте, <laughs> варто навчитися працювати і ще не просто фізично працювати, а ще і з розумом. Тобто аналізувати, порівнювати, аналізувати, робити висновки і діяти. От тоді цей весь ланцюжок спрацьовує і дуже-дуже-дуже класно. Відповідно, якщо ти хочеш щось із цього моменту собі взяти, то я вже алгоритм тобі сказала, спробую на цьому робити. Але єдине, до чого тебе, як то кажуть, закликаю, будь ласочка, не зупиняйся тільки на тому, що ти порівняла і на цьому все. Справа в тому, що нам ще зупиняє нас достатньо часто, знаєте, а що скажуть люди? Я буквально вчора ось поділилася рілсом. От вообще, що подумають люди, що скажуть, от вообще все одно має бути вам. Насправді вам має бути все одно. Чому? Тому що людям все одно на вас. Ну, ви зараз мене послухаєте, посердитесь, можливо, можливо, порадієте, але я зараз вам говорю правду. Кожна людина думає про себе. І навіть ти мене зараз слухаєш, і ти також думаєш, яку ерунду вона говорить, або ще що, і що, а що тут для мене? Розумієте, ви ж не думаєте про те, що я роблю, як я роблю, і так далі. Вам все одно, головне, що ви возьмете для себе. І це щира правда, і це нормально.
Приклад, який вчора в Рілсу говорила, це про те, що інколи це буває навіть до цинізму. Я зараз не буду його повторювати, можеш подивитися Рілс і подивитися. Але реалії життя вони такі. Тому, якщо вдруг ти хочеш змінити своє життя і тебе зупиняє гарна дівчинка, яка чула з дитинства, не висовуйся, а що люди скажуть і так далі, зупинись прямо в цьому моменті і скажи, а що я скажу своїм онукам? Можливо, ця фраза тебе буде мотивувати. До речі, це один із тих самих нейрокодів, з які ми пропрацьовуємо в тому числі. Тобто, а що люди скажуть? Переформулюй для себе його, можливо, в ресурсний якийсь момент. А що я скажу своїм онукам? Можливо, це запитання тебе буде більш надихати і більш мотивувати. Тобто тут іде вже, <laughs> от, знаєте, якщо зараз провести порівняльний аналіз оцих всіх елементів, то ми зараз з вами ось просто за ці десять хвилин зараз з вами пройшли чітко і послідовно від гарної дівчинки до самозванця. То в мене ще недостатньо знань, я того ще не вмію, того ще не знаю. Да? Можливо, просто подивитися на ту гарну дівчинку і там знайти корінь. І тоді результат ваших трансформацій буде швидший. Але це, звичайно, знайти самостійно, ну, можливо, але дуже складно. Я вам чесно скажу, я особисто сама самостійно, навіть зі своїм багажем знань і так далі, мені було це, ну, ем, складно. Я для цього пішла до своїх менторів, тому пропоную вам свою руку допомоги, якщо хочете також в цьому розібратися. І оскільки наші традиційні ефіри, вони достатньо короткі, єдине, що вам хочу запропонувати, це якщо ви хочете змін, дайте собі відповідь на декілька запитань. От прямо зараз. Перше, я дійсно їх хочу? Якщо так, чи, можливо, не на часі змінювати щось? Друге питання, яке ви собі задайте. А що я готова зробити для цього? І чи я знаю, що мені треба для цього зробити? Чи я знаю, що мені для цього треба зробити? Знаю прекрасно. А чи готова я це робити? Чи можу я це зараз зробити? І, знаєте, лакмусовий папірець для цього всього, останнє питання, а воно мені треба. От тільки так чесно. Якісь зміни, якісь трансформації. Та мені і так хорошо. Їсти є, що криша над головою, слава Богу, є, і все. Ну, нормально, зараз переживемо, пройде, завершиться оце щось страшне, і тоді буду жити.
Якщо так, то, будь ласка. А якщо ні, якщо хочеш поаналізувати, якщо хочеш, знаєте, не втекти від себе, відповідаючи на ці запитання, приходь, ми з тобою попрацюємо обов'язково. Або пиши слово аналіз, і я тобі дам такий цікавий ем, чек-лист, який тобі може допомогти пройти цей шлях самостійно. Тобто в тебе зараз є три варіанти завершення нашого з тобою зараз спілкування. Перше, ти мене прослухала або прослухав, і на цьому е, тихенько завершилось. Другий варіант, який ти можеш зробити, це або написати слово аналіз і отримати чек-лист для себе, як виходити з ситуації, або третій варіант – написати мені у приватні, і ми з тобою проведемо невеличке твоє дослідження саме твоєї конкретної ситуації, саме про ті напрямки змін, які тобі б хотілося би зробити, і, відповідно, як ти можеш це собі дозволити просто тут, просто зараз, в цих умовах, в цій ситуації, зі своїми знаннями, зі своїм бекграундом, і, відповідно, дійти до тих висновків, до тих результатів, які ти сама собі запланувала. Дякую всім, хто був, і думайте, хто в записі, дякую тим, хто буде дивитися в запису. Приймайте рішення і пишіть. Рішення ви приймете в будь-якому варіанті. У вас є три варіанти вашого рішення. Яке ви оберете, звичайно, це ваше рішення, і воно завжди правильне. Ваше рішення завжди правильне. Пам'ятайте про це. І з вами була Світлана Коляда, і до нових зустрічей!